У бібліотеці сімейного читання номер 4 триває виставка незвичайних робіт білоцерківського майстра Володимира Селеги. На ній він представив майже 40 дерев'яних витворів ручної роботи. Особливістю експозиції є унікальне оздоблення предметів побуту горіхом, який росте в парку Олександрія. Триватиме виставка ще понад місяць. Відвідати її може кожен безкоштовно у бібліотеці на бульварі Олександрійський.
До нас багато приходять людей подивитися на цю красу, тому що дійсно таких майстрів у місті Біла Церква немає і одиниці по Україні. Ми хотіли знайти якусь інформацію, це буквально одиниці. А такої кількості виробів, мабуть, тільки в нашого Володимира Васильовича, народного умільця. Спочатку вона планувалася бути до кінця січня, але нам Володимир Васильович дозволив, щоб виставка тривала до 8 березня. Такий подарунок усім жінкам і не тільки. Так що всі бажаючі, ми запрошуємо, можете відвідати безкоштовно.